За горизонтами там політаю, з нот океану мені мало меломанія. Сонце заходить, занесе мене вдалі. Океану мені мало меломанія. За горизонтами там політаю, з нот океану мені мало меломанія. Сонце заходить, занесе мене вдалі. Океану мені мало меломанія. Океану мені мало було, та я далі там. Мало не навалом, але там пропадав. Куди доля б не вела, та я мету не проміняю. Де замете мінорами, туди поринаю. О, це не передати так, це сон, це не сон, пролітаючий птах. О, о, і не проміняю ці акорди, чути їх здалека.
В руці перо, у сідні гроза, куди б не вело, не поведе назад. В руці перо і чую голоса, далеко літав, та не сам, моя музика. В руці перо, у сідні гроза, куди б не вело, не поведе назад. В руці перо.